У будь-якій тривозі завжди є страх та невіра у власні можливості з ним впоратися, незалежно від того, чи це ви все життя пам'ятаєте себе тривожною людиною, ну тобто цикл тої тривоги в житті запустився десь у дитинстві, чи це зараз, за роки повномасштабного, це почалося. Тут завжди є страх та невіра в те, що ти можеш впоратися з наслідками того, що буде, якщо цей страх зреалізується. Тому при тривозі дуже важливо працювати з обома компонентами, як із страхом, наскільки він об'єктивний, так і з цими сценаріями, що буде, от, якщо з цією внутрішньою вірою, я б сказала, навіть з внутрішньою опорою, не в тому, що я врятую світ, раптом що, а в тому, що я буду здатен зберегти максимально себе, закумулюватися, щось зробити, піднімати якийсь актуальний досвід, коли вдавалося долати труднощі, чи коли вдавалося долати схожі труднощі, і з цим от працювати, нарощуючи ніби ту внутрішню опору, впевненість у собі для того, щоб з цією тривогою можна було навчитися жити. На жаль, зараз повністю позбутися від фонової тривоги не можна, тому що для того, аби від неї позбутися, необхідно, аби головний чинник було прибрано.